Отож, пане Дмитре, з вами хочемо обговорити про те, що в останню середу травня відзначають Всесвітній день боротьби із розсіяним склерозом. І ми знаємо, що ви представляєте українську спільноту людей із розсіяним склерозом. То хотіли б більше дізнатися і про цю хворобу, і про вашу громадську організацію, яку ви представляєте, чим вона займається, кого вона об'єднує і з якими проблемами найчастіше змушені стикатися люди, які мають розсіяний склероз в нас в державі.
М. Проблем насправді дуже багато, і розповісти їх одразу всі е, дуже буде важко. Е, я б не, не сказав би, що це день боротьби, я б сказав, що день життя з розсіяним склерозом. Так буде краще. Е, з чим стикаються пацієнти на сьогоднішній день? На сьогоднішній день пацієнти стикаються з тим, що е, немає ліків, немає препаратів високоякісних для е, лікування, скажімо так, для терапії, щоб мати нормальне життя і щоб в тебе було менше проблем, які, які, з якими стикаються люди з розсіяним склерозом.
Ну а з чим це пов'язано? Це їх не виробляють в Україні, чи їх не закуповують за кордоном? І чи можете трішки розповісти детальніше, чи є, наприклад, в, на Заході, в інших країнах достатня кількість таких ліків?
Ну, на Заході, звичайно, є препарати. У нас, наскільки я знаю, виробляють чи не виробляють, цього точно я не можу сказати. На Заході ці препарати є. Держава закуповує ліки, але вони е, не такі ефективні, як би нам хотілося. Є ліки набагато ефективніші, які можуть тримати в ремісії е, це захворювання і жити повноцінним життям. Так, в принципі, як я роблю. Ем,
Пане Дмитре, ну і тут доречно буде поговорити про те, загалом, що це за хвороба і чим вона характеризується, чим особлива.
держава, да. Хвороба тисячі лиць, можна так її ще назвати. Е, симптоматика дуже різна, у кожного пацієнта вона е, по-різному. Це може бути оніміння рук, оніміння ніг, це може бути запаморочення, це може бути втрата зору тимчасова. Е, ну, дуже-дуже багато різних симптомів. Кожного, кожного по-різному. От буде три-чотири пацієнта, а буде в кожного по-різному проходити захворювання, симптоматика буде різна.
Пане Дмитре, але якщо говорити, зокрема, про діагностику в нашій державі, то наскільки вона ефективна, чи, і чи залежить, наприклад, виявлення цієї хвороби на ранніх стадіях і для посилення і покращення терапії, зокрема від розсіяного склерозу?
Звичайно, звичайно. Е, Що саме головне, це виявити це, це захворювання в тебе, це на самих перших етапах. Діагностування на сьогоднішній день воно є, це ем ер те-дослідження. Е, залежить ще, звичайно, від лікаря. Якщо потрапив до лікаря і він тобі с-, назначив, е, обстеження, і ти виявив на перших, скажімо так, порах, що в тебе захворювання, його можна лікувати і можна жити повноцінним життям. Якщо, е, з цим затягувати, не звертати на це уваги, то результати будуть плачевні.
Пане Дмитре, а чи можете розповісти, яким чином, можливо, передається чи набувається ця хвороба?
Це набуте захворювання. Теж вам не можу сказати сто відсотків, як воно, звідки приходить, але це набуте. Воно не передається ніяк, це набуте. Від звичайного, е, вірусу Епштейн-Барра може розвинутися розсіяний склероз.
Але якщо ще говорити, зокрема, про лікування, то ви згадали про те, що деякі ліки в нас є, але чи вони безкоштовні, ви згадали про те, що вони не досить ефективні, то з чим ви пов'язуєте це? І, ну, загалом, чи доступна, доступне лікування розсіяного склерозу в нашій державі?
В нашій державі <clears throat> доступне лікування, але, на жаль, не, не, не на ту кількість пацієнтів, яка є на сьогодні.
Ну, але наскільки тривале це лікування? Чи це треба постійно вживати якісь медикаменти? І чи можете розповісти, як це відбувається?
Це пожиттєва терапія. Е, все залежить від, е, препарату. Є, є препарати, які потрібно раз в тиждень, е, приймати, є препарати, які раз в півроку. Отак. Це по-, пожиттєва терапія. З цим потрібно жити тепер пожиттєво.
Пане Дмитре, чи можете теж детальніше розповісти про те, чим займається українська спільнота людей з розсіяним склерозом, ю сі ем ес, і, і кого вона об'єднує, як багато людей, і, і заради чого вони об'єдналися в таку організацію?
Е, ми займаємося, в першу чергу, це інформуванням. Інформуванням, тому що дуже багато питань від пацієнтів, коли вони стикаються, от перший тільки, е, тиждень, перші два тижні, вони не розуміють, що їм робити далі. Е, ми займаємося, е, повторюсь, інформуванням пацієнтів. Е, проводимо конференції, е, проводимо відеоуроки з лікарями, які погоджуються нам допомогти, роз'яснюємо, пояснюємо, що робити, коли люди стикаються з такою проблемою, що це не кінець світу, з цим можна жити, треба жити. Е, розповідаємо, які є препарати на сьогоднішній день.
Е, в нашій спільноті, ну, зараз, здається, у нас в групі десь до п'яти тисяч людей. Е, ну, їх набагато більше, насправді. Але на сьогодні у нас така ситуація.
Пане Дмитре, але цікаво також дізнатися, чи може людина жити і не знати, що в неї є такий діагноз, і скільки це часу може тривати, і чим це може завершитись?
Людина може з цим жити, <clears throat> вона може цього не помічати. Ну, як не помічати? Не помічати в тому, що сама не хоче цього помічати. В будь-якому випадку ти будеш помічати за, то, за собою, що в тебе якісь ідуть зміни, в тебе щось відбувається з організмом. З цим можна жити, можна не лікувати, але поступово е, ти прийдеш до повної інвалідизації і будеш просто лежати, якщо не будеш займатися собою. Тому, тому так.
А скажіть, будь ласка, то, зокрема, при якихось перших симптомах, то треба звертатися безпосередньо до сімейного лікаря, та чи, можливо, до якогось спеціаліста? Загалом, хто займається із лікарів, спеціалістів саме цим напрямком?
Ну, зараз, наскільки я розумію, якщо ви себе відчули, що вам зле, ви йдете до сімейного лікаря, а сімейний лікар дає направлення або до невропатолога в вашому місті, або до спеціалізованого центру розсіяного склерозу. Наскільки я знаю, такі центри є в Києві, в Луцьку, Дніпро, Харків, здається, ну, точно не пам'ятаю. Ну, невропатолог, профільний лікар.
Угу. Пане Дмитре, ну якщо дозволите особисте запитання, чи вам не заважає ця хвороба, зокрема, під час служби у Збройних силах України, і чи, наприклад, цікаво, та яким чином вам вдалося пройти В Л К, чи вас визнали придатним, чи, чи як це відбувається?
<laughs> двадцять четвертого нуль другого мене ніхто не питав, придатний чи непридатний.
Угу.
Я, я нікому не сказав про своє захворювання, я навіть не хотів нікому про це казати. Я просто пішов і все. Е, чи заважає, чи ні, е, признаюсь чесно, важко, але терплю, терплю. Плюс в тому, що в моєму стані на зараз, це коли я дізнався про захворювання, я не затягував час, я одразу шукав можливості е, лікуватися якимись ефективними препаратами. Да, я їх купував за свої кошти, але ж таки. На сьогоднішній день у мене ремісія, е, дай Боже, щоб вона продовжувалась. Я продовжую лікування. Зараз я вже не купую цей препарат, я на клінічне дослідження потрапив. Я проходжу в Луцьку, до речі.
Раз в півроку я приїжджаю, отримую препарат і їду далі займатися своїм життям повноцінним.
Пане Дмитре, а якщо е, говорити про от початок, ви кажете, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не розповіли нікому про цю хворобу, а, але цікаво, чому?
Ну, я думаю, відповідь тут логічна. Ну, потрібно було йти захищати. Я, я не знаю, як вам відповісти. Ну, я, я так вирішив, тому що я вирішив, що мені потрібно йти і захищати.
Угу.
Цікаво, як побратими ставляться до такого вашого захворювання.
Вони знають про нього.
Так, так, так. Власне, в цьому контексті я і мав на увазі попереднє своє запитання. Можливо, коли б люди дізнавалися про те, про певні якісь особливості своїх друзів, побратимів, то це якимось чином би спрощувало несення своєї військової служби.
Побратими, спочатку я нікому не розповідав, але потім в процесі, е, знайомишся, товаришуєш все більше і більше, то зараз е, окремий, е, окреме коло побратимів, вони знають про моє захворювання, але вони знають тільки, що це назва розсіяний склероз. І в цих зразу виникає питання, ти не пам'ятаєш щось? Я їм намагаюсь пояснювати, що розсіяний склероз – це таке захворювання, яке те-то, те-то, те-то. Тому, ну, проблем в мене з цим немає. Як мені потрібно там поїхати на лікування планове, мене відпускають без проблем, я їду. Ну, з цим проблем немає.
Мгм. Але, пане Дмитре, можливо, ми помиляємося, але з, з такими хворобами, наприклад, визнають непридатними до служби в Збройних силах України. Чи ви якимось чином це піднімали питання?
На сьогоднішній день, після нового закону про мобілізацію, на сьогоднішній день там ситуація дуже незрозуміла. Ми то, по суті, є непридатними.
Угу.
Але дуже багато пацієнтів, які зараз йдуть у військкомат, проходять В Л К, їх визнають або придатними, або обмежено придатними. Тому там потрібно воювати, скажімо так, з Т Ц К.
Ми правильно розуміємо, що ви військово-лікарську комісію не проходили?
Проходив. Проходив у двадцять другому році, я проходив, але в кожному кабінеті я сказав, що мене нічого не хвилює, я абсолютно здорова людина, хочу служити. Все. На сьогоднішній день, якщо я захочу, або мені стане зле, <clears throat> я не зможу виконувати свої обов'язки, то, ну, я думаю, що я звернуся, і якщо в мене буде якесь суттєве погіршення, то мене, скажімо так, спишуть.
А як ви ставитеся, наприклад, до тих здорових наших співвітчизників, які, наприклад, намагаються уникати мобілізації, зокрема, тікаючи через річку Тису?
<chuckles> Ну, Бог їм суддя. Нехай, якщо вони так хочуть, ну, нехай тікають. Це, це їхнє, це їхнє життя, як, як вони хочуть, так і, і роблять. Мені, ну, якщо чесно, не цікаво взагалі їхня доля. Бог їм суддя.
Пане Дмитре, ну і на завершення цікаво, все-таки, можливо, чи можна узагальнити і дати якісь поради людям, та, які, наприклад, або живуть і не знають поки що у них є такий діагноз, чи якщо щойно дізналися, з чого починати, куди звертатися, яким чином змінювати своє, свій побут, своє життя, з вашого досвіду.
Пора, поради. Якщо ви відчуваєте, що вам зле і щось у вас не так в організмі, до лікаря бігом, біжимо і робимо всі е, дослідження. Якщо у вас виявили розсіяний склероз, це не кінець світу. З цим захворюванням можна жити. Шукайте лікарів, які на цьому захворюванні спеціалізуються. Вони вам підскажуть, що краще зробити, що краще не робити. Е, із свого особистого досвіду, що я можу сказати? Ем, життя в мене, як не дивно, змінилося на краще після того, як я...
На жаль, розірвався зв'язок, але сподіваюся, що все-таки ми зможемо завершити розмову і дізнатися, чому в пана Дмитра життя змінилося на краще після того, як він дізнався про цей діагноз. Пане Дмитре, чи ви з нами? Та, будь ласка, почули, так, так, почули, що ви сказали, що у вас життя змінилося на краще, то у зв'язку з чим, поясніть, будь ласка.
Алло. Я більше став придивлятися до свого здоров'я, я більше став за собою, скажімо так, слідкувати. Тому, тому якось так. Я познайомився з дуже багатьма людьми з цієї спільноти, і я зрозумів, що не все так погано. Можна жити.